Північно-Атлантичний альянс та Організація Об'єднаних Націй засудили удар Росії по судну із зерном у Чорному морі. Речниця НАТО Фара Дахлала наголосила, війна Російської Федерації має безрозсудний характер, а спікер генсека ООН Стефан Дюжаррік каже, це яскраве нагадування про те, що цивільні судна під постійною небезпекою.
Напади на цивільні судна, портову інфраструктуру, включаючи зерноперевантажувальні комплекси, заборонені міжнародним правом і мають бути припинені. Гарантування безпеки та стійкості експорту сільськогосподарської продукції через Чорне море залишається критично важливим для підтримки глобальної продовольчої безпеки та контролю світових цін. Стефан Дюжаррік, речник генерального секретаря ООН.
Я нагадаю, що напередодні російська ракета атакувала судно в Чорному морі. Це сталося одразу після його виходу із українських територіальних вод. Суховантаж перевозив зерно до Єгипту. На щастя, обійшлося без жертв.
Росія знову вивела свої кораблі у Чорне море. Військово-морські сили Збройних сил України повідомляють, що цього разу ворожих суден там 16, із них 7 – це носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 48 ракет. І ще 5 ворожих кораблів знаходяться в Середземному морі, із них 4 – це носії «Калібрів», а в Азовському морі ворожі кораблі натомість відсутні.
Українські розвідники знищили російський Су-30СМ в акваторії Чорного моря влучанням з ПЗРК. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Зазначається, що окупанти втратили з ним зв'язок 11 вересня близько 5 години ранку, а за кілька годин почали його шукати, залучивши Ан-26 і гелікоптери Мі-8 та Ка-27. Уламки знайшли за 70 кілометрів від мису Тарханкут. Ворожий літак вартістю біля 50 мільйонів доларів належав до авіаполку, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму.
Андрій Риженко приєднується зараз до нашого ефіру. Це капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України, стратегічний експерт компанії «Соната». Доброго вам вечора, пане Андрію.
Вітання вам, пане Андрію.
Добрий вечір.
Ну, давайте розбиратися, що зараз відбувається у нас із оперативною обстановкою, зокрема в Чорному морі. От в новині про те, що був уражений корабель, який прямував до Єгипту із українським зерном, зазначається, що судно залишило територіальні води України, і тільки потім воно було уражене. Це просто такий збіг? Ця ракета могла прилетіти в нього раніше? Чи як ви от прочитуєте саме цю інформацію?
Ну, дійсно, таке трапилося. Якщо подивитися конкретно на це місто, де це судно було атаковано, то це тільки це такий район, де судна для того, щоб скоротити собі шлях, не йти вздовж узбережжя, а скоротити шлях, вони дійсно виходять за межі територіального моря, в даному випадку Румунії, і йдуть, ну, фактично, це виключно морська економічна зона Румунії, але там захисту, ну, такого суверенітету Румунії немає. Тобто під захистом цієї держави це судно не знаходиться. І це дійсно дуже така серйозна відмінність. Я думаю, що росіяни періодично відслідковували статистику по руху суден зерновим коридором і виявили, що в цьому місці вони виходять поза межі тервод і, в общем-то, вирішили атакувати. Хоча, відверто кажучи, дійсно ми знаємо, що судно отримало пошкодження. І ситуація така досить цікава і неоднозначна, тому що власник вантажу – це Єгипет, судновласник, який оперує цим судном, знаходиться в Греції, а на самому судні прапор маленької острівної країни з Тихого океану. Поэтому зараз, в общем-то, буде складновато вирішувати питання, ну, якщо це будуть питання через міжнародні суди. Хоча, звичайно, ну, сама атака, вона мала на меті такі дуже серйозні стратегічні, скажімо, завдання. Після цього значно збільшилась вартість зернових на біржах світових. І я думаю, що це може вплинути на бажання судновласників здійснювати таку навігацію в порти Одеси, Великої Одеси, Одеси, Чорноморськ, Південний. Поэтому також ну, інформація була така від ВМС, що стріляв Ту-22, стратегічний ракетоносець, ракета Х-22, но вона дійсно дуже потужна, там тонна вибухівки. Я думаю, щось тут, ймовірно, не так, можливо, чи ракета. Ну, оця ракета, вона не дуже точна, вірніше, дуже неточна. Вона могла з серйозними похибками наводитися на це судно і вибухнути десь там біля нього. Ну, але ну, воно все одно отримало ці пошкодження. В будь-якому випадку це на ситуацію вплине, якщо не буде реакції дуже серйозною на тактичному рівні, на оперативному і на стратегічному, з залученням дипломатії, то буде не дуже добре. Тобто росіяни будуть це продовжувати, така можливість у них є атакувати судна якраз, ну, в тих місцях, де вони, можливо, залишать територіальні води, ракетної зброї, Підводні човни можуть бути використані, в тому числі і в підводному положенні, і можуть бути набагато гірші наслідки.
На Херсонщині оголошено зараз повітряну тривогу. Якщо ви її чуєте і перебуваєте в Херсонській області, будь ласка, будьте дуже уважними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, спускайтеся в об'єкти укриття. Також загроза існує для Донецької області та Сумщини.
Продовжуємо говорити з паном Риженком. На початку квітня з'явилася інформація про те, що протягом 2 місяців Україна, Туреччина та Росія вели переговори стосовно забезпечення, власне, безпеки в Чорноморському регіоні. Мова йде і про судноплавство, загалом про забезпечення того, і хто буде відповідальним за те, раптом щось трапляється на території Чорноморського регіону. Тоді не вдалося дійти згоди, Україна відмовилася від підписання певних домовленостей, але загалом, пане Андрію, чи змінюється специфіка ставлення і країн, і, ну, власне, ви сказали, що є ті країни, які вже відмовляються від перевезення вантажів, тому що це є небезпечним і це, зрозуміло, величезні втрати. Безпека в Чорноморському регіоні. Що зараз? Відповідальний, хто, як Росія може ставитися, змінює ці позиції стосовно цієї теми?
Ну, дивіться, Чорноморський регіон, у нього є дуже одна така серйозна особливість, вона пов'язана з конвенцією Монтрьо. Ця конвенція, вона дуже цінна для Турецької Республіки, і вони, ну, ніяким чином не віддадуть ну, цю конвенцію. І вони, ну, фактично обмежують можливість Північно-Атлантичного альянсу НАТО перебувати в Чорному морі і проводити такі операції. Туреччина, ну, как би бере на себе лідерство безпеки в Чорноморському регіоні. Це лідерство, ну, воно реалізується, ну, дуже обмежено. В даному випадку, ви бачите, атака проведена, ну, ніякої реакції, наприклад, Туреччини я не слышав стосовно цього. Інша справа, що якщо б це судно було під прапором Туреччини, то, можливо, була б інша реакція. Хоча, ну, були такі випадки, коли росіяни і зупиняли судно турецькі. Пам'ятаєте, коли ще до початку цього широкомасштабного вторгнення багато турецьких суден, вони прямували з наших портів, з Маріуполя, Бердянська, їх тримали дуже-дуже тривалий час на вход до Керченської протоки і в тому напрямку Азовського моря, і зворотня. Поэтому, ну, тут дуже важко зараз знайти ну, такі, скажімо, важелі впливу на Росію, а крім силових важелів впливу. Ну, окремо такі от, ну, дії ми здійснюємо, бачите, що, ну, хоча б надводних кораблів просто в такій кількості, як їх було на початку агресії в Чорному морі, в цих районах немає. Зараз от вони там вивели щось 16 кораблів, ну це не, це скоріш от, ну, такий показовий захід, показуха, тому що вони проводять це навчання «Океан 2024», і, хоча формально Чорноморський флот і Каспійська флотилія до нього не залучаються, але ну, от вони тут щось сьогодні вивели в море, показати дії на єдиному стратегічному фоні якомусь. От, поэтому тут я зараз бачу виключно силовий варіант. І, звичайно, якщо би тут був Північно-Атлантичний альянс, то таких елементів, верніше, важелів впливу було б набагато більше. А зараз, ну, на жаль, вони є, але, опять же, їх небагато. Основний важель впливу от, ну, в цьому аспекті – це системи ППО, які можуть бути розташовані в прибережній зоні і вражати або носії от таких ракет, або вже самі ракети, коли вони, ну, підлітають до цілей, верніше, до суден, які знаходяться, ну, опять же, вони мають знаходитися в межах територіального моря. Поза межами територіального моря це вже, скоріш за все, рішення такого, воно дуже проблематичне, що буде захист. Тому питання таке комплексне і, ну, треба дивитися, але то, що НАТО не може вільно розгортати свої сили в Чорному морі, впливає негативно на такі можливості забезпечити безпеку от таких от, ну, скажімо, гуманітарних конвоїв чи гуманітарних перевезень.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення.
Спасибі.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому зв'язку.